Всім доброго дня! Сьогодні в теплиці, як завжди. От, хочу вам зняти таке коротеньке відео, показати і поговорити про такий сорт, як Вашингтон. Вашингтон Навел, а чи Навіл, як правильно, не знаю. <laughs> Може, хтось мене виправить, лучше знає. Чому е, Навел? Тому що е, в перекладі з е, якоїсь, з англійської, по-моєму, мови означає пупок. А в е, апельсина ззаді я вам показувала і зараз покажу оцей е, пупок. І зараз розкажу, чому назвали його Вашингтон. Дуже цікаво, я сама до цієї пори не знала, поки не е, щось собі на досузі сиділа, зайшла в інтернет, знайшла історію виникнення цього деревцята і вирішила вам сьогодні зняти відео і розказати про нього коротенько. О, дивіться, клементинка вже достигає Вітіна. <clears throat> Так, почнемо з цього дерева. Це в нас Вашингтон. Вашингтон дорослий. Це Вітьові Олексіївна, по-моєму, подарувала його. Щось він в неї чи стояв, чи не ріс, не знаю, що там було, він лучше знає. Він його посадив в землю. От він посадив його в землю, йому вже десь, ну, йому було вже, напевно, кілька років, і тут посадив він вже в нас другий рік в землі. І він, бачите, от він жирує. Він знов таки в землі вони жирують. Він росте, розповляє листя, листя гарне, велике, зелене. І всього-навсього він тільки пару апельсинок має, одну чи дві, я не знаю. Ну, він цвів, дуже цвів гарно. Вітя бере з нього пару, а тоді на той час було небагато, пару віток для привоя і прививає пару деревцят. Із тих пару в нас виходить два, два, які він лишає собі на розмножок, і тих два деревцята рік вони ніби стоять, ростуть, і на слідуючий рік вони вже починають нам плодоносити. Получається, що через два роки вони заплодоносили від їхнього <laughs> народження, можна так сказати. Це рано для них, кстати, бо читала по їхній характеристиці, вони плодоносять на третій, четвертий рік. В нас, я кажу чесно, заплодоносили на другий рік. Не знаю чому. Е, є такий варіант, що може бути, тому що вони в нас впадають зимою в сплячку, я вже казала, бо в нас не дуже, дуже тепло зимою. І е, вони, якщо впадають в сплячку, то вони починають, е, тоді вони два місяці сплять, а тоді вже починають цвісти.
От, от апельсин, оцей Навел. Оце один, одне деревцято. Ви бачите, риночка така невеличка, деревцятко саме невеличке. Чомусь люди його бояться, кажуть, що воно апельсин велике, бо пише про нього характеристика, десь знайшла, що до трьох метрів. До трьох метрів це в теплицях. В хаті ні. В хаті метр, півтора, це теж все залежить від того, як ви йому допустите. Його ж можна, в нього віточки йдуть такі, як вербичка, його можна так само пригинати, так як мандарину. Все так само робити, як з мандариною. А от другий. Ось такий апельсин, ось такий, тут на ньому написано Вашингтон. Бачите, воно саме деревцятко невелике. Це в нас стоїть на стілажові, представляєте, я його би поставила ще на землю. Не хочу його рухати, бо коп не пообривала плоди. От, а цей має два плодика. І от, бачите, от, в нього є пупочок. Оцей в перекладі називається, тому дали названня апельсин Вашингтон Навел. Чому Вашингтон? Зараз розповім вам. Цей сорт, взагалі-то, пішов ще дуже давно. Читала, що ще за дві тисячі років до нашої ери десь виник в Китаї. Потім його розвезли по всьому Середземноморі, і він попав і в Бразилію, Португалію, Каліфорнію. І десь точно, точно ніхто не знає, де він заплодоносив. Ну, де, кажуть, що якась відбулася мутація на гілці. Одні кажуть, що якісь там е, схрещування. Ну, точно ніхто, якщо чесно, не знає, <laughs> що і як там колись було. Ну, десь в тисяча вісімсотих роках ним вже почали так е, займатися. Появилися е, плантації на, е, в Каліфорнії, по-моєму, і вже звідти з тих плантацій його розвезли, можна сказати, по всьому світові. Почали ним займатися доволі, побачили, що це сорт непоганий, він вирощується, він підходить для квартирних варіантів, для хатних варіантів, він підходить, що він і в хаті може плодоносити, так само, як і в садові, і в теплицях, і тому його почали розводити. А чому назвали Вашингтон? Тому що оця вся їхня організація, так як нас кажуть, контора по сільському, то вона, їхня ця контора була у Вашингтоні, тому дали назву йому Вашингтон, хоча назва в нього була раніше інакша. І Навел, тому що має пупок, в перекладі означає пупок, Вашингтон Навел.
Це сорт апельсина один з, рахується з найсолодших. Правда, ми ще його не бач, не, про, не куштували, ми вже чекаємо, коли достигне. Ми його ще не куштували. Вже покуштуємо, вам скажемо. Все одно, я думаю, кислинку він полюбе буде мати. Він має бути оранжевого кольору. І середина має бути така оранжувата теж, солодка. Має бути з цим пупком. Бачите, листочки такі вони в нас всі, це як ви вдома його помили гарненько, він би вам блистів. Ось бачите, оцьому Вашингтонові два роки. Ну, два з половиною. Ні, мабуть, може і немає два з половиною. Но <clears throat> е, кажуть, що е, ну, про, по його характеристиці я читала, що він плодоносить на третій-четвертий рік. Ну, у нас, я ж кажу, за плодоносив скоріше. Ну, все залежить від рослини. Він може рік стояти, не рости, а потім бах і поріс. У нас він пішла хороша вегетація в нього. Він поріс, зацвив, дуже гарно пахне, квіточки біленькі такі. І е, зразу залишив оцей, залишив два, той е, предыдущий я вам показувала один. А в землі, <laughs> а в землі то один і маленький круцьок. Ну він в землі жирує. Так йому добре. Так і кажу, що в теплиці він може й до трьох метрів виростати. Але факт в тому, що е, він не дуже такий, він як звичайний з цитрусів, підходить на підоконнику, його можна тримати стопроцентно. Звісно, перший рік ви не будете мати відро апельсинів. <laughs> Ви будете мати один-два, так як і лимонів, тому що рослинка має не ущерб собі робити. От. От апельсинки, е, апельсинки, вон лимони теж вже достигають. Тут сонечко сьогодні припікає, зараз відкрию трошечки форточку, щоб свіжий воздух їм зайшов. О, ще що забула сказати за апельсину. Вони так само, як і е, всі цитруси, щоб е, заплодоносили, щоб заплодоносили, їх треба ввести в зимову сплячку. Тому що якщо вона буде у вас цілу зиму він буде вегетувати, то він весною може і не зацвісти. Але перший рік, якщо рослинка маленька, то бажано його дати йому росту, щоб він виріс, нагнав от зеленої маси, листя, щоб трошки вкріп стовбур. І вже на слідуючий рік дати йому зимою десь поставити в прохолоднішому місці, щоб він перезимував зиму, і на весну він вже вам буде цвісти і вже зав'язувати плоди. Ну, оце такий варіант.
Найкращий, мені кажеться. Ну, він, в принципі, для всіх цитрусів підходить так. Що все одно вони в нас зимують. В теплиці вони в нас зимують, вони падають в сплячку десь, я вже казала, в грудні місяці. І до лютого, до середини лютого вони в нас зимують. В теплиці холодно, сонця нема, п'ятнадцять градусів, тринадцять градусів. Для них саме оптимальний варіант. Тому вони потім себе легше, більш більше вегетують весною, тому що вони за зиму відпочивають. От. От такі. У нас дуже є, хотіла ще показати, які вони в нас вже цього року ми привили, Вашингтон, і який він вже виріс. Наприклад, ми його прививали весною, і він вже от невеличкий такий, бачите? Він росте, доволі непогано вегетує. Вегетації в нього більше, ніж мандарини. Мандарина може два рази за рік вегетувати, апельсин більше вегетує. І, ну, гілячки чимось, бачите, похожі до апельсина. Е, мандарина, до мандарина. От бачите, в нього листя і гілячки похожі до е, мандаринки. І в нього так само гілячки оці е, такі вербопохожі, що їх можна, бачите, пригинати, вони не ломляться. Формувати так, як ви захочете. Вазончики. От такі у нас справи. Трошки вам розповіла, аж задихалась, так розказувала. Хотіла все розказати, може щось і забула, бо стільки вчора начитала про нього цікавого. А от, е, може, щось і забула. Ну, головне, розказала про нього. Що він любить? А, не любить переливу, любить підкормлятися, так як звичайні цитруси. Е, любить сонце, так якщо ви, наприклад, придбаєте, його треба поставити десь на сонячну сторону. О, зимою він переносить від плюс п'ять до плюс п'ятнадцять, а весною йому треба вже від плюс п'ятнадцять і двадцять, плюс двадцять п'ять. Отаке, він вже любить таку температуру. О, от такі справи. Так, буду я щось далі працювати. Ще нині набрала салату. Вітя мені сказав досіяти до кінця. <laughs> Зараз буду сіяти. Вже, звісно, холодно, але може ще щось зійде. Всім доброго і щасливого, мирного дня!